У першу неділю жовтня в Україні відзначають День працівників освіти. Це професійне свято педагогів, вихователів, викладачів і усіх, хто працює у сфері навчання та виховання дітей і молоді. З початком повномасштабної війни вчителі зіткнулись з новими викликами: навчання в укриттях, перехід на дистанційний формат, адаптація до нових умов роботи. Та освітяни роблять усе можливе, аби учні могли отримувати якісні знання та підтримку. З нами на зв'язку Оксана Яценко, людина, яка пов'язала своє життя з вчительством і яка понад 20 років викладала історію у різних навчальних закладах Вінницької громади. Нині очолює департамент освіти. Пані Оксано, мої вітання і, звичайно, вітаємо вас з професійним святом.
Дякую, вітаю.
Розкажіть, будь ласка, поділіться, чому вирішили пов'язати своє життя з освітою?
Це все дуже просто. В основному діти з учительських родин вибирають саме професію своїх батьків. А у мене родина дійсно учительська, у моїй родині були і директори шкіл, в моїй родині були вчителі, у моїй родині навіть були керівники департаментів інших областей. Тому іншої долі я для себе і не бачила.
Розкажіть, як змінюється освіта, зокрема у Вінниці, якщо порівнювати ще 15-20 років тому?
Ви знаєте, світ взагалі дуже стрімко змінюється. Ми живемо в епоху дуже стрімких змін, і, відповідно, це стосується і освіти. Якщо порівняти, і, напевне, не можна порівняти ту освіту, яка була 20 років, 15 і навіть 10 років, з тою, що є зараз. Це цифровізація, це інноваційні технології і методики, це штучний інтелект, який досить сміливо входить в навчання дітей, це ті знання, які мають діти завдяки гаджетам і завдяки інтернету. Ну, а вчителі не мають відставати, і вчителі також освоюють дуже стрімко технології, беруть участь у багатьох конкурсах, виграють, а саме головне, виховують і навчають наших дітей.
Пані Оксано, а як педагогам працюється в час Великої війни?
Ну, ви знаєте, українцям всім нелегко зараз живеться, тому що війна поставила перед Україною і перед педагогами, зокрема, дуже багато викликів. І одні виклики ми долаємо, але виклики нові з'являються. Ми подолали виклики, які приніс нам ще ковід, це освітні втрати і розриви, які поглибила війна. Ми подолали виклик будівництва укриттів.
Це той виклик, щоб діти всі виходили офлайн або у крайньому випадку в змішаному режимі. Ми подолали виклики створення нового освітнього середовища, але і зараз є багато викликів, які освітяни мають долати. Це великий відтік учнів за кордон, це дистанційне навчання, це навчання під час тривог. І я вважаю, що самий великий виклик – це ментальна підтримка ментального здоров'я усіх учасників освітнього процесу, зокрема дітей, тому що діти особливо важко психологічно переживають отакий стрес і війну. І ми вже відчуваємо, наскільки оце ментальне здоров'я дитяче, педагогічного колективу, батьків, наскільки воно важливе, тому що, ну, напевне, освітяни найбільше розуміють, що треба виховувати здорову ментальну націю, яка має відбудувати нашу Україну і дати їй дійсно те світле майбутнє, на яке вона заслуговує.
Пані Оксано, на завершення зізнайтесь, чи сумуєте ви за школою, за викладанням?
Чесно, так. Так, тому що цього дуже не вистачає. У тих 20 років часу, коли ти викладаєш з дітьми, коли ти перебуваєш в дитячому колективі, це найкращі і найщасливіші очі, оці зацікавленість твоїм предметом, чути вдячність випускників, знати, наприклад, що багато дітей пов'язало, я історик сама за фахом, з історією своєю долю тільки тому, що в них був такий вчитель, як ти, це дуже, дуже важливо. Тому педагог – це дійсно це люди, люди покликання, люди великого серця. І сьогодні я хочу побажати всім нашим педагогам саме головне те, чого бажають всі українці – повної беззаперечної перемоги України, миру, вдячних учнів, щастя, здоров'я, і хай їхні крила ніколи не складаються у них за спиною.
Пані Оксано, дуже вам дякую і ще раз вітаю вас та вашому обличчі всіх ваших колег. І просто щира подяка за те, що ви робите, тому що освіта і виховання наших дітей – це надзвичайно важливо, особливо в таких важких, складних умовах. Ще раз вам дякую.
Дякую. Дякую за вітання.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Оксана Яценко, директорка департаменту освіти Вінницької міської ради.